Європейський тил України. До Вашингтона разом із президентом Зеленським вирушають європейські лідери. У Білому домі вони хочуть обговорити гарантії безпеки для України і не допустити, щоб Дональд Трамп чинив тиск і примушував Україну пристати на російські умови. Хоча попередньо Дональд Трамп планує спершу провести закриту зустріч тет-а-тет із Зеленським, а європейців долучити вже пізніше. Що означає така мобілізація Європи і як вони реагували на саміт Трампа і Путіна на Алясці? Про це кореспондентка Т С Н в Берліні Наталка Фібріх. Наживо. Вітаю, Наталю. Тож розповідай все, що тобі відомо.
Так, вітаю, Соломія. Ну, Фрідріх Мерц, німецький канцлер, уже в літаку до Сполучених Штатів. Він вилетів із летовища у Мюнхені і разом з ним до Вашингтона дійсно сьогодні вирушать інші європейські лідери. Приєднаються і прем'єр Британії Кір Стармер, президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні, президент Фінляндії Олександр Стубб, також буде генсек НАТО та президентка Єврокомісії. І так цікаво, пишуть, що європейці виступають як така група охоронців або бодігардів України. Хоча дійсно, за попередньою інформацією, Дональд Трамп не захотів зустрітися з ними всіма разом. Спочатку зустрінеться із Зеленським, а потім уже приєднаються і європейці. Однак отака от реакція європейців на саміт Трампа і Путіна дійсно була блискавичною. І за словами деяких оглядачів, це свідчить ну, про реальну паніку. Дуже швидко Європа виступила зі спільною позицією. Востаннє таке траплялося у зв'язку із війною в Іраку. От після саміту Дональд Трамп, як і планував, подзвонив Володимиру Зеленському, а потім за ініціативи канцлера Фрідріха Мерца відбувся телефонний саміт із європейськими лідерами. Ну там, власне, ті європейські лідери, які приєднаються сьогодні до Володимира Зеленського у Вашингтоні. І також канцлер Мерц збирав свій кабінет міністрів, окремо інформував його про результати європейських перемовин. Дуже швидко по всій Європі синхронно з'явилася заява, де європейські лідери вітають саміт у Сполучених Штатах, вірніше Сполучених Штатів. Однак ем, нагадують, що жодних угод без України укладати не можна. І цікаво, що там цитували самого Трампа, що ніяких домовленостей не існує, поки угоди не досягнуто.
Brauchen wir dringend eine Verständigung, eine Verständigung auf Augenmaß, Drohnenverwerfungen nicht nur
Ну і взагалі Фрідріх Мерц намагається продати цей саміт а, не як поразку, бо для Європи дуже важливо залишити Сполучені Штати у грі. Тому в оцінках вони не сварять публічно Трампа, вони відчайдушно намагаються його втримати на своєму боці. І така от соломинка, за яку чіпляються європейці, це те, що Америка готова брати участь у наданні гарантій безпеки Україні.
Bundesregierung insgesamt, auch die Zusammenarbeit zwischen Innenministerium, dass hier eine gute Zusammenarbeit möglich war.
І от саме про це сьогодні буде мова у Білому домі.
Verabschiedung heute zu ermöglichen. Der Flug ist heute Morgen Und es steht jetzt Sicherheitsgarantien, es stehen jetzt Sicherheitsgarantien im Raum.
Зараз ми обговорюємо гарантії безпеки. Іншими словами, питання про те, як забезпечити тривалу мирну угоду з Росією.
Also die Frage, wie man einen entsprechenden Friedensabschluss mit Russland sozusagen auf Dauer absichern kann.
І хороша новина полягає в тому, що Америка готова брати участь у таких гарантіях безпеки і не залишає цю роль тільки європейцям.
Und die gute Nachricht ist, Amerika ist bereit, sich an solchen Sicherheitsgarantien zu beteiligen, überlässt es nicht allein den Europäern, aber selbstverständlich, die Europäer müssen ihrerseits einen Beitrag dazu leisten, dass auf Dauer die Sicherheit der Ukraine gewährleistet ist.
Звісно, європейці також повинні зробити все від них залежне, щоб забезпечити довгострокову безпеку України. Я вважаю це само собою зрозуміло. Але участь американців у цьому процесі, їхня готовність брати участь є гарною новиною.
Das ist aus meiner Sicht selbstverständlich. Die Beteiligung der Amerikaner daran.
Також напередодні президент України Володимир Зеленський був побував із візитом у Брюсселі. Він зустрічався із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. І в Брюсселі він наголосив, що Україна не поступиться територіями. І взагалі якась база, про яку можна говорити, це тільки нинішня лінія фронту.
Я не знаю, про що реально говорили Путін і президент Трамп. І я хочу, щоб багато деталей президент Трамп сказав мені, потім європейським лідерам. І те, що президент Трамп сказав сигнал про гарантії безпеки, для мене це набагато важливіше, ніж думки Путіна, тому що Путін не дасть ніяких гарантій безпеки. Гарантії безпеки – це сильна армія, це може дати тільки Україна.
Ukraine must be able to uphold its sovereignty and its territorial integrity.
Україна має бути здатна захищати свій суверенітет і територіальну цілісність.
There can be no limitations on Ukrainian armed forces, be it cooperation with or other third countries or assistance from other third countries, no limitations for the Ukrainian armed forces.
Не може бути жодних обмежень для українських збройних сил, будь то співпраця з іншими країнами або допомога від інших країн. Жодних обмежень для українських збройних сил. Як я часто говорила, Україна повинна стати сталевим дикобразом, неперетравним для потенційних загарбників.
As I've often said, Ukraine must become a steel porcupine.